Що більшою є загроза для людини, то більше вона потребує підтримки, переконаний Володимир Амельченко, виконуючий обов'язки пастора Церкви Воскресіння, позаштатний капелан Збройних сил України.
Коли почалось повномасштабне вторгнення і наше місто опинилось в оточенні, і, скажімо, ну, десь на третій день повномасштабного вторгнення я, ні, мабуть, на другий день я почув, що наших військових, хто тут залишився в місті, хто почав робити оборону міста, там робити блокпости і так далі, там захисні споруди, у них багато чого не вистачало, навіть їжі. І в церкві було таке прийнято рішення, що чимось бути корисним для наших військових. І у нас було декілька мішків муки, була капуста, і наші жіночки в церкві почали просто пекти пиріжки. Ми просто почали пекти пиріжки і почали возити по блокпостах, по всіх цих містах, місцях, там, де наші військові, і роздавати, підтримувати їх, свідчити їм про Бога, молитись з ними разом.
Це були перші кроки допомоги військовим, спілкування з нацгвардійцями та військовими тероборони.
Я познайомився з одним капеланом, він почав це, цю службу з чотирнадцятого року, він кадровий військовий, він з дев'яносто п'ятої бригади, і з ним познайомився, і він запросив мене до себе в команду, щоб я був дотичний до їхнього служіння. І ми поїхали по лінії фронту, по стабілізаційних пунктах. Ми несемо служіння, ця команда, вона по всій лінії зіткнення, по всьому фронту, але я був на стабілізаційних пунктах, це Дружківка, Часів Яр. Ну, Часів Яр, ми їхали на Бахмут, це був лютий місяць двадцять третього року, але нас вже не впустили, вже місто повністю закрили, вже навіть даже капеланів не впускали, було дуже небезпечно, тому що це місто просто стирали.
Служіння капелана – це духовна, релігійна і моральна підтримка особового складу, але цим робота не обмежується.
Ми працювали з пораненими і працюємо до, до сих пір. Наші брати ще знаходяться там, на лінії зіткнення, по стабілізаційних пунктах. Працюємо з медиками, працюємо з пораненими. Поранені різні, там приходять і, ну, без кінцівок, поранення різні, і кобаротравми, там це, ну, якби проще сказати, контужені, да. Тобто і з цими пораненими ми допомагаємо медикам навіть там, ну, все носимо, возимо, знімаємо одяг, пакуємо. <clears throat> На превеликий жаль, і пакуємо двохсоті.
За словами капелана, для людей, які спілкуються зі священником, найважливіше – це його присутність поруч.
Ми заїхали на Часів Яр, <clears throat> перед нами була Одна команда медиків – це з п'ятдесят сьомої бригади, дев'яносто третя бригада, Холодний Яр, і там, і там інші потім бригади, ну там воно якось все це міняється. І заїхала нова команда медиків, і вони ще не знали, хто ми такі, що ми робимо і так далі. І ми з ними почали співпрацювати, ми почали робити для лікарів релакс-зону, там кава, чай, там всякі смаколики привели. Ну ми ж їдемо туди, тобто хлопці їдуть туди, вони ж не з пустими руками, їдуть, щось везуть. Почали спілкуватися, почали знайомитись. Перед цим, як ми заїхали, за сутки десь сто - сто двадцять трьохсотих це проходить через стабілізаційний пункт. А ми заїхали, ми день, два, три, сім, вісім, сім, вісім, десять. Такі, така кількість поранених. Вони кажуть, це щось неймовірне. Хлопці, не виїжджайте, залишайтесь з нами.
Для медиків таке скорочення поранених було просто чудом.
Вони реально побачили, ми з ними молились, ми з ними спілкувались. І Бог діє.
На стабілізаційних пунктах капелани підтримують і медиків, і поранених, які потребують уваги.
Посидіть поруч, обняти. Ми молимось з пораненими, якщо вони бажають, то вони відгукуються і молимо з ними, це їх якось заспокоює, якось підбадьорує.
Володимир Амельченко згадав випадок, який мав місце на Дружківці, на стабілізаційному пункті, де він зустрів військового.
І він розказує свою історію, що цієї ночі він акубаротравма, контузія. Каже, був обстріл їхньої позиції, а перед цим, каже, я йшов по окопу і знайшов Євангеліє. Новий заповіт такий маленький, для військових він виробляється, такі камуфляжні обкладинка така. <clears throat> Він каже, підняв, каже, почав я його читати. І коли почався обстріл, я вскочив в бліндаж і почав молитись. І каже, міна лягла прямо в вхід бліндажа, мене, каже, контузило, але я вижив. І я розумію, що це мене врятував Господь. Він спочатку дав мені своє слово, а потім він дав мені віру і спасіння. Тобто випадків дуже багато.
Капелан встиг побувати і на деокупованих територіях з волонтерською місією.
В Херсоні ми більше були як волонтерами, допомагали людям там, які потерпали від цієї повені, у кого зруйнувались будинки. Теж духовна, моральна, фізична підтримка людей. Ми допомагали, просто брали своїми руками, <clears throat> відкачували воду, розбирали завали. Будинки руйнувались, там багато будинків такі з саману, глиною помазані, вони, може, з виду цивільні, а всередині вони такі. Тобто і все це поплило, <clears throat> все було зруйновано.
Так що їздили з такою місією.
Священник нині активно опікується пораненими бійцями.
Сьогодні я зустрічав <clears throat> одну майора, який поранений, приїхав до нашого міста на лікування, допомагав і в лікарню, і тобто, по лікарях проїхати і так далі. Ми відвідуємо наших хлопців, поранених в нашій лікарні, які сюди поступають, і допомагаємо. Бо <clears throat> інколи бувають такі банальні речі, <clears throat> приїжджаєш до хлопців, вони кажуть, ну, каже, у нас одяг, каже, брудний, от що нам? Тобто ми беремо одяг, веземо, перемо, прасуємо їх, привозимо їм, тобто така підтримка.
Церква, де служить пастор, надає прихисток переселенцям та тимчасове житло родичам військових.
Є такі випадки, коли <clears throat> потрапляють до нас військові в тяжкому стані, і приїжджають родини, там, дружина чи ще хтось там, то ми, у нас є кімнати в церкві, де можемо запропонувати їм просто пожити. У нас був випадок, <clears throat> із Закарпатської бригади був хлопець, ну, чоловік, поранений, тяжко поранений, і його нікуди не переводили. Він більше місяця був у нашій лікарні. Його нікуди не могли перевести, не було місця по його класифікації. Приїхала дружина, а ви самі знаєте, скільки зняти на добу квартиру чи кімнату. Ми запропонували безкоштовно, вона жила у нас тут при церкві.
Окрім того, у церкві створено цех пошиття спеціальних ношів для фронту.
Побачили потребу в безкаркасних ношах, коли з лінії фронту, щоб евакуювати, щоб достати з окопу, протягнути там по посадці чи ще кудись до тої ж самої машини і відправити на лікування, то наша церква долучилась до того, що ми виробляємо ці ноші. Виробляємо багато їх, буває комусь п'ятдесят відправляємо на якусь бригаду, комусь десять, комусь на пробу. <clears throat> Ми відправляли на навчальні центри, вони їх тестували. І багато навчальних центрів, тобто, просять, щоб їм, вони комплектують медиків і вже з цими ношами відправляють на фронт.
Капелан вірить, що Бог допоможе перемогти Україні велике зло під назвою Росія.
Я як віруюча людина, як священнослужитель, я хочу сказати, що ми можемо надіятися на, на кого завгодно і на що завгодно, але перемога від Господа. Перемога тільки від Господа. В Біблії є такий приклад, коли юнак Давид з маленьким камінцем переміг великого Голіафа. Наша маленька Україна, ми бачимо, як вона бореться, ми бачимо, як вона не здається великому Голіафу, озброєному, могутньому, але ми тримаємось. Так що надія на Господа.